Сьогодні ми поговоримо про жінку, яка заплатила за стосунки з коханим чоловіком своїм життям. Ця жінка – жительниця Казахстану Салтанат Нукенова, яка працювала астрологиною і надавала сеанси своїм клієнткам. Працювала вона виключно з жінками. Але в якийсь момент до неї захотів записатись чоловік на консультацію. Звичайно, він отримав відмову. Тоді замість цього він записав свою знайому, аби та якось розказала на сеансі Салтанат, що ось є у неї такий знайомий, у нього теж є якісь проблеми, і от йому прям конче необхідно. Салтанат не хотіла проводити цю консультацію, звичайно. Цей чоловік, яким був Куандик Бішимбаєв, колишній міністр економіки Казахстану, все-таки продовжив наполегливо добиватися зустрічі з нею. Він їй писав, намагався з нею зв'язатися, поговорити подовше. В якийсь момент він сказав, що від астрології він далекий, але от Салтанат би він поспілкувався як з жінкою, вона йому дійсно цікава. На цю зустріч Салтанат вже погодилась, вони зустрілись, приємно провели час, почали все більше і більше спілкуватися дійсно, і вже менше ніж через два місяці Куандик зробив їй пропозицію. Проте варто зазначити, що церемонія у них була, весілля було, але офіційно вони свої стосунки так і не заключили, як чоловік і дружина. Вже через три місяці після весілля сталося перше побиття Салтанат. Вона відправила фотографію свого побитого обличчя своєму брату і розказала, що між ними сталася сильна сварка. Загалом виявилося, що сварка була вже не першою. То що відбувалося в їх стосунках? Слухаючи судовий процес, можна зрозуміти, що насправді, окрім фізичного насильства, про яке йшлося мова, Салтанат перебувала в стосунках, де було дуже багато психологічного насильства також. І прояви були доволі витончені. Звичайно, людина такі прояви може не считати навіть як насильство психологічне. Наприклад, однією з форм психологічного насильства в їх стосунках була депривація сну. З усієї інформації, яка була подана на суді, ми розуміємо, що дуже часто, доволі часто Куандик не давав Салтанат виспатись. Їй навіть доводилося йти з дому для того, щоб нормально поспати інколи. Також ми дізнаємося, що доволі часто у них відбувалися сварки на свята, і тирани дуже часто це роблять. Вони псують приємні події для своїх жертв, тому що коли відбувається якась приємна подія, то це дає ресурс і силу жертві. А тирану, який хоче утримувати її біля себе, це невигідно. Також Куандик намагався обмежити спілкування Салтанат з її родиною. Двоюрідна сестра Салтанат розповідала про те, що спілкування між ними відбувалося тоді, коли Куандик не бачить, і вона приховувала від Куандика їхнє спілкування, тому що йому не подобалось, що у неї є хтось, з ким вона спілкується з родини. Чому так відбувається?
Коли ви перебуваєте в стосунках з тираном, у нього є суб'єктивне бачення ситуації в тому, що його провини ні в чому немає, а його жертва в усьому винна. Він може почати її газлайтити, розповідати, що вона щось не так розуміє. Він може нав'язувати їй сором. Тиран прекрасно розуміє, що якщо жертва почне комусь розповідати про те, що відбувається в їх стосунках, вона отримає підтримку. Інші люди об'єктивно розкажуть їй про те, що взагалі-то тут відбувається щось не так, що це вона права, що це він щось робить неправильно. Звичайно, для нього конче необхідно довести їй, що всі навколо погані, обмежити її спілкування з друзями, з родиною, щоб вона не мала жодної підтримки і вірила йому, покладалась на те, як він бачить їх стосунки, і думала, що все, що відбувається в їх взаємостосунках, відбувається з її провини. Ми знаємо, що до знайомства з Куандиком Салтанат мала свою справу і достатньо прибуткову. Вона могла дозволити собі особисту асистентку і виплачувати їй доволі таку нормальну заробітну платню. Але після того, як вона вступила з ним в стосунки, він почав обмежувати її. Через ті обмеження, які встановлював Куандик, вона більше не могла собі дозволити особисту асистентку, ба навіть більше, вона просила в борг гроші у своєї родини, не дивлячись на те, що вона перебуває у стосунки з людиною, яка має мільйони. Чому тиранам настільки важливо обмежувати фінансово своїх жертв? Тому що, звичайно, якщо у вас немає грошей, вам набагато важче піти. Крім того, у кого гроші, у того влада. Якщо заробляє тільки він і просити у нього потрібно гроші, то ви вже не можете там так легко з ним посваритися, тому що потім ви знаєте, що він відмовить вам у якихось фінансах, у якихось потребах. Також дуже часта історія, коли тиран підозрює свою жертву у тому, що вона зраджує, через це у них може бути доволі багато конфліктів. І насправді це також і спосіб обмеження її від суспільства. До прикладу, тиран може вимагати обмеження спілкування з людьми чоловічої статі. А також таким способом можна прикрити власні зради, поки жінка розбирається з тим, що її звинувачують, і намагається йому вгодити, в жодному випадку не викликати у нього якихось реакцій, які будуть їй неприємні на те, що вона поспілкувалася з якимось чоловіком, він в цей момент може їй зраджувати, і вона навіть не помітить цього. І насправді це те, що сталося у стосунках Куандика і Салтанат. Коли на суді зачитували замітки Салтанат в телефоні, то там було написано, що він зрадив їй і навіть не вибачився за свою зраду, наполягав на тому, щоб вона звернулася до психолога, тому що з нею щось не так. Загалом в замітках було багато інформації про те, наскільки сильно він її аб'юзив, що сварки відбувалися постійно, і ці сварки вибивали її з колії дуже сильно. Також вона говорить про те, що він має зрозуміти, що вона не неадекватна. Ось це нав'язування, що вона неадекватна, щось не так сприймає, неправильно дивиться на все, що відбувається, у них в стосунках було, що й називається газлайтингом в взаємостосунках. Навіть на відео, де Куандик знущається над Салтанат перед тим, як вона померла, на відео з його телефону, яке він зняв самостійно, поки над нею знущався. Чути, як він запитує її про різних чоловіків, чи вона спала з ними чи ні. І коли вона говорить, що вона цього не робила, він її ще й карає за те, що вона цього не визнає. А ще в своїх замітках Салтанат ділилась тим, що у неї почались нервові зриви на фоні їх сварок, на фоні того, що взагалі відбувалося у їх взаємостосунках. Насправді це часта історія. Спочатку тиран виводить і доводить свою жертву до того, щоб вона вже просто не могла нормально думати. Тим самим обмеженням спілкування, тим самим, що він не дає їй навіть поспати спокійно, щоб вона могла виспатися, набратися сил і думати свіжою головою, що взагалі відбувається. Тим самим, що постійно нагадується, натякається, говориться про те, що з нею щось не так, що вона неадекватна, що вона щось не так сприймає. Найчастіші розлади, з якими залишаються жертви тиранів після стосунків, загалом це починається вже всередині стосунків, це тривожність і депресія, глибока депресія. І ось після того, як жертва вже перебуває в стані гострого стресу, невиспана, виснажена, втомлена, без жодної підтримки, без жодного ресурсу, де вона могла його взяти, в тривозі, в депресії, звичайно, їй, вибачте, рве кришу. І тоді вона може зробити істерику, тоді вона може почати волати, кидати, навіть бити свого тирана. Вона може робити взагалі якісь речі, які здаються неадекватними. І ось тоді тиран починає говорити: бачиш, я ж казав, що ти неадекватна, подивись на себе, подивись, що ти зараз робиш. Так само тиран може і показувати суспільству, подивіться, яка вона неадекватна. Після того, як він дуже довго знущався над нею психологічно, як він доводив її до цієї межі, де вона вже не може, просто фізіологічно її нервова система, її мозок не може бути адекватним в цей момент. Коли мозок вже настільки виснажений і нервова система настільки рухлива, що навіть якась дрібниця може її вивести з себе і викликати якийсь вибух емоцій, вибухову реакцію на те, що зараз відбувається в взаємостосунках. Чому Салтанат залишалась в цих стосунках? З її заміток також зрозуміло, що вона вірила в те, що над стосунками потрібно працювати. І вона думала, що цей випадок – це саме про їх стосунки. Та? Їм потрібно попрацювати, їй потрібно ще більше щось вкласти в ці взаємостосунки. Тоді вони нарешті спрацюють, і вони будуть задоволені, і вони будуть мати хороші стосунки. Але це працює насправді не так. Над стосунками не потрібно працювати двадцять чотири на сім. Вам не потрібно постійно якісь скандали вирішувати, вам не потрібно настільки сильно притиратись і почуватися настільки жахливо, коли ви працюєте над стосунками. Що може бути справжня робота над стосунками? Це, наприклад, ви не віддаєте своєму партнеру час, який у вас просто залишився, а ви ставите свого партнера в пріоритет і знаходите для нього місце, щоб якісно з ним поспілкуватися Щоб мати приємне проведення часу разом і міцні, емоційно близькі взаємостосунки з вашим партнером. Роботою може бути дійсно, коли у вас виникає конфліктна ситуація, коли ви шукаєте спосіб розібратися з цією ситуацією, коли партнер почувається погано або ви почуваєтесь погано. Такі розмови у вас не мають доходити до аб'юзу, у вас не мають принижувати, вас не мають ніяк обмежувати, вам не мають нав'язувати думку, що з вами щось не так. Роботи над стосунками може бути ситуація, коли стосунки з вашим партнером вас чомусь вчать і роблять вас кращою, а не змушують вас відчувати себе як, вибачте, якесь гівно. В випадку Салтанат її віра в те, що над стосунками потрібно працювати, привела її до кабінету парного психотерапевта. І як ми бачимо, в результаті ця психотерапія їм не допомогла, покращення в їх взаємостосунках не сталося. І, звичайно, воно і не станеться. Ви маєте розуміти, що тирани, вони не хочуть змінювати ситуацію, тому що їм вигідно, коли є поруч людина, яка існує і живе заради них, яка буде думати так, як хоче він, яка буде жити і робити те, що хоче він, обслуговувати його емоційно, обслуговувати його побутово, обслуговувати його родину, обслуговувати його сексуально в тому числі, коли у нього є безкоштовна прислужниця, на якій він може виливати і зривати свої емоції, якісь негативні, може відчувати себе краще, використовувати її загалом для того, щоб бустити своє его, щоб почувати себе комфортно і так далі, і так далі. Тиранам не потрібні близькі емоційні взаємостосунки. Вони почуваються прекрасно і без цього. Їм потрібна жертва, їм потрібна прислуга, їм потрібна свита, яка буде підсвічувати їх величність. Наприклад, Салтанат дуже гарна жінка. Для такої людини, як Куандик, гарна жінка поруч, вона є ознакою того, що він з вищого суспільства. Тим паче для чоловіка, який має багато фінансів, має якесь положення в суспільстві, йому потрібна гарна, доглянута жінка поруч, її функція. Тому як би ви не тягнули вашого тирана до терапії, ви маєте зрозуміти, що він не хоче нічого змінювати. Людина буде уникати, емпатувати і розуміти, як ви почуваєтеся, саме тому, що це дозволяє йому продовжувати над вами знущатись, коли він не думає про те, як ви почуваєтеся в цей момент. Або тиран буде користуватися терапією для того, щоб навпаки контролювати вас ще більше. Залежить від психотерапевта і залежить від того, що відбувається після психотерапії, тому що деякі тирани стають навіть більш агресивними після сеансів психотерапії. Врешті-решт, вся ця історія закінчилась тим, що Куандик привів свою неофіційну дружину до свого ж ресторану на свою територію, де не було обслуговуючого персоналу, і там у них почалася сварка.
Він викидав її речі, він її принижував, наприклад, тикав обличчям в туалет. Він бив її, тягав за волосся, бив ногами, повалюючи її на підлогу. Вона тікала від нього, закривалася десь в туалеті, щоб він припинив це робити. Він вибивав двері, все одно діставав її, і він побив її до такого стану, коли вже відбувся крововилив в головний мозок. Після чого він залишив її лежати, і, як він говорить на суді, думаючи, що вона просто заснула, але вона втратила свідомість і після цього більше ніколи не прокинулась. Це дуже сумна і жахлива історія про те, як світла, прекрасна людина, яка несла добро в цей світ, залишила цей світ через те, що любила когось надто сильно. Можливо, після того, як ви послухали цю історію, вам здається, що ця історія, мабуть, одна на мільйон, що не так часто жінки, які перебувають в співзалежних і тиранічних стосунках зі своїми чоловіками, закінчують так само, як закінчила Салтанат. Але згідно статистики з ЮНІСЕФ, кожні десять хвилин в світі помирає жінка від домашнього насильства. шістдесят відсотків з усіх навмисно вбитих жінок в світі було вбито їх чоловіками або іншими членами їх родини. Це були чоловіки, яких вони знали. Це жінки, які загибли від домашнього насильства. Подумайте над тим, чи хочете ви зіграти в цю рулетку, тому що ви когось любите сильніше, ніж себе, і цінуєте сильніше, ніж себе і своє власне життя. Подумайте над тим, як ваша родина, як люди, які вас люблять, ваші друзі, ваші діти, як вони будуть почуватися, бачачи, що відбувається з вами зараз в ваших взаємостосунках, і особливо за наслідками цих взаємостосунків, як боляче їм буде переживати. Я раджу вам потурбуватися про свої почуття, полюбити себе, полюбити людей, які люблять вас, а не турбуватися про почуття людини, яка сприймає вас виключно як ресурс і користується вами. Я знаю, що це дуже боляче усвідомлювати, що вами користуються в цих стосунках, що там немає любові. Але це необхідно для того, щоб ви могли попіклуватися про себе, щоб ваше життя стало набагато кращим, щоб ви, якщо вам дуже сильно хочеться стосунків, могли знайти партнера, який дійсно буде вас любити. Якщо, послухавши історію Салтанат, ви в чомусь себе впізнали, і після того, як послухали мене, ви подумали про те, що так, ви це розумієте, але вам дуже страшно, ви не можете від нього відмовитись, для вас ця людина дуже важлива, і ви ніяк не можете зробити це самостійно, і я запрошую вас в терапію зі мною. Ви можете або записатися на сеанс за посиланням в описі під цим відео, або написати мені в Телеграм напряму, розказати вашу історію, і ми домовимося про сеанс в чаті. Посилання на мій Телеграм ви також можете знайти в підписі до цього відео. Якщо ви людина, яка є близькою до жінки, яка перебуває в аб'юзивних стосунках зараз, ви можете поділитися з нею цим відео. Дякую вам за те, що ви подивилися моє відео, і сподіваюся, що воно було для вас корисним.